І в спільноті, е, те, що цікаво, можна е, забити будь-яку тему е, і шукати будь-яку тему. Давайте, хто перший мені напише запитання, того і будемо шукати, так, будемо шукати запитання. Для того, щоб подивитися, що це легко, будь-які, будь-яка тематика, на що ви хочете, наприклад. Ось тут пошук, да, в пошуку ми можемо дивитися багато чого, багато ігор. В нас тут є і англійська, я знаю, що тут є і фізика, ну, давайте так вже. Фізика. Да? Ну, щоб ви фізичні явища, обертальний рух, он, речовина. Ну, тобто, тут не тільки для дошкільнят, да? Просто я, е, більше специфіка в мене на дошкільнятах, тому я більше орієнтуюсь по тих іграх, що є, а, і по тих іграх, що я використовую. Тому, але від початку тут багато чого є, і англійська, і все, ну, я, реально є. Читання, добре. Е, читання, да? І так, вже, це вже готові, кимось створені ігри. Да? А, це все те, що видається в нас на читання. Да? Їх тут безліч, вже готових. Я ж кажу, я майже, ну, півроку то точно е, використовувала безкоштовно, да, дивитися більше. І тут от вони є, і є, і є, і є, ці ігри будь-які. І так, давайте, ми не дивилися шаблон, наприклад, ось такий. Ми не дивилися шаблон, зараз ми його трошечки подивимось, да, випадкове колесо. І так, а чому це в мене не українською мовою? Вибачте, трошечки. А чому в мене не українська? Не знаю. Е, так, це ми читаємо, да? І так, з м'яким знаком читання, да? Тобто крутити. Е, тут українською так і написано, крутити. Тобто випадає якесь слово, рись, да? Діти його прочитали, ми його можемо видалити, да? Або знову крутити.
Тобто ми не видалили лось. Да? Дивіться, в нас, не знаю, чому англійською в мене зараз, але е, видалити, дивіться, ми нажимаємо видалити, і саме це слово, або ця відповідь, або та вправа, що в нас, да, є, вона випадає. Тобто, щоб не використовувалась. Знову, щоб не повторювалося, да? Знову ми читаємо, знову нам або знову крутити, або видалити. Ми видаляємо, хоп, випадає. Знову крутимо, читаємо, чи робимо, чи даємо відповідь, видаляємо. Бачите, діти бачать, що є кінець цьому всьому, що не просто воно крутиться, а воно пропадає. Да, я просто хочу ще кілька разів видалити, щоб вам було видно, що, бо є такі, да, хоп, бачите, весь час їх більше, ну, менше і менше стає, вони більші і більші, тобто залишається в нас все менше і менше. Тобто ось ви бачите, на, залишилось чотири слова, діти конкретно бачать, що скільки в нас відповідей закінчилося. Це в нас колесо, випадкове колесо, те, що ми можемо. Знову ж таки, дивіться, тут в нас є ось такі шаблони. Зараз ми використовуємо шаблон коркова дошка, але може бути класичний, да, просто біленький, тобто та сама вправа, але інший. Може бути Різдво. Бачите, просто на шаблоні Різдва. Воно ніби й те саме, але да, зима, коркова, телевізійне шоу, бачите, святкування. Я, до речі, не знаю, я з музикою включила чи ні, а, чи чутно вам, що є і е, трошечки музичний соп-, супровід цього всього. Да? Тобто, он зараз на День Валентина вже можна робити всі вправи, да, сердечками. Тобто, е, в нас одна та сама гра, один і той самий шаблон, але вже ніби от ми сьогодні, е, легенда, да, як я кажу, легенда весь час різна. Ага, є музичний супровід, все ок. Ну, я нібито на автоматі, як і на занятті, включаю музичний супровід. Тобто ми, бачите, ще в нас ось ми дихі, моторошний, наприклад, да?
Тобто це привід такий, да, і ми маємо крутити. Це те, що трошечки відрізняється, скажімо так, від... Да, видаляємо. Чу. Так, е, осінь ви бачили на попередньому шаблоні, да, було, е, так само є літо. А от. Тобто, і знову ж таки, ми можемо, бачите, таймер, порахуйте, зворотній відлік, потужність віджиму, да, низький, що тут ми все можемо відреагувати, е, таблиця лідерів, да, тобто ми можемо. А, знову ж таки, бачите, на будь-яку, що це в нас? Читання, перший клас, читання, літери Х, Ч, там, наприклад, футбол, теніс, хокей. Просто близькі за значенням слова, школяр, тра-та-та. Ось нас там, наприклад, давайте, ми не дивилися ось такий відповідник, це анаграма, да, тобто ми маємо поставити космічний шаблон. Букви маємо поставити в правильному, да, як воно є. Перша буква в нас С, далі в нас О, да, В, А. Супер! Да? Ось в готовій грі вже є, бачите, двадцять картинок готових. Тато, вода, літо, діти, сито, шина, коса, небо, вата, кора, липа, рука, е, що там вже, море, коза, сало, навіть сало. Тобто, знову ж таки, ця анаграма в нас може бути ось таких, да? Тобто це космічний, ми, я там ще даю, наприклад, на занятті, коли летить комета, треба заплескати. Тобто дитина, крім того, що тут відслідковує, да, летить комета, заплескали, молодці, супер, летить комета. Потім там є ще такий, ніби чудік має виплисти. Не знаю, коли він там, на якій хвилині чи як він випливає, але він такий, ніби космічне таке чудовисько. І він такий випливає, ми ще й ловимо, о, чудовисько, чудовисько, чудовисько. Знову ж таки, шаблон ми можемо поміняти тут прямо, о, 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 ця медуза, ось вона, ось вона поплила, да, ми ще там, наприклад, затопати ногами. А, ось такий space ми не... А, це і є space, боже ж, я думаю. Так, ну давайте, отак цікаво починається.
Да, тобто можна натиском просто натиснути, да, н- кнопочкою натиснути, а можна перетягувати тут.